Яо-Яо – персонаж, який додав в патчі три точка чотири. Як її збирати, чи як взагалі вона допомагає дендро персонажам, які являються Д Д, це головне питання. І в основному, як взагалі її механіки справляються. Сьогодні ми про це, про це поговоримо, а з тобою Цар пустелі, а ми зараз починаємо. Всім привіт перегляду. Елементальна навичка Яо-Яо створює кролика, який постійно починає атакувати всі по невеличкій області. Що доволі таки цікаво. В основному цей кролик та являється доволі таки корисним по першим причинам. Перший, воно може хілити, якщо у персонажа менше сімдесят відсотків Х П, або, наприклад, в-, а, противників нема, але, але у персонажа менше ніж сто відсотків. Це доволі таки непоганий і в основному ефективний. В основному, зараз доволі таки кролик по своїй суті ефективний для дендростатусів і в основному являється одним із самих найкращих варіантів, таким же, як мандрівник. І по своїй суті це буде доволі таки головним плюсом. Все, що треба сказати про що, що основна задача, якщо ви персонажа буде менше Х П ніж дев'яносто відсотків або сімдесят відсотків, то а, о, а, проч-, основною задачею кролика буде відхилення цього персонажа, що основ-, буде корисно, якщо, наприклад, у вас є проблеми з Х П або у вас нема щитовика. В основному, як я вже сказав, це буде залежати від того, скільки у вас Х П. Тобто, якщо буде сто, кролик не буде вас хилити. Якщо буде менше, то в суті буде, а, буде, але в основному, якщо про-, якщо у вас сімдесят Х П, то він перестає вас хилити. На рахунок з вибуху, вибуха елементів Яо-Яо, то вона починає спавнити кроликів. А три на пару в основному це доволі таки непогана елементальна навичка. І в основному це являється одним із самих, самих часто використовують її ротації. І скоро того, чи за допомогою своєї суті вона може атакувати у в свої вибуху елементів та й спавнити пару, е, спавнити кроликів. Це доволі таки гарна, гарна навичка, яка допомагає якомога більше скласти свою, свою, по своїй суті вибуху саме елемента дендру. Непогано, але по своїй суті а, максимум цих кроків тільки три. І переключання, і, звичайно, переключання персонажа на іншого — це по-простому втрачання цього персонажа вибуху. І що це? Головна проблема задачі вибуху елементів в тому, що він дорогий. Так що вибирання елементальних навичок для Яо-Яо треба в суті енергії. Друге, що ми розуміємо, це її пасивна навичка. Якщо коротко, то в спадку адептів, які вона входить до вибуху елементів, вона а, кидає противника у, цьо, у, цьо, у цьому вибухі а, одну таку одну, одну сферу. І це допомагає більш таки відновити біс, і що ну, непогано. На рахунок вже того самих я покажу на детальних навичок, наприклад, для того, для саб Д Д чи по суті, а Яо-Яо все складається від Х П, тобто треба вибирати бійсь для Х П. А що для Яо-Яо являються такими, як на мене, корисними, якщо без про свою суть і без загального розбору. Це непогано журі, і якщо ви хочете розкрити максимальний потенціал Яо-Яо як або саб Д Д, або по простому, а по простому як підтримку, то сюжет в деяких випадках дуже буде корисні. На рахунок за першу, це те одне з самих найкраще для підтримки. Якщо коротко, то активний клас після вибуху зайць кролика, то отримує п'ятнадцять відсотків дендробонуса шкоди і дає відновлення самої стаміни, що непогано і дуже корисно в суті для основного Д Д. На жаль, поки єдине, кому потрібні потрібні такі бонуси, це Тигнарій і сама Альхайтам. На рахунок же другого бонусу, це дуже корисно, як на мене. Якщо коротко, то після того, як ви а, після того, після нанесення атаки по противнику, то ви отримуєте три відновлення енергії до вибуху, що непогано, як на мене. Воно збільшить ваше а, сам, саму меншу очікуваність вибуху, і на додачу ви будете швидше атакувати знову кроликів, хоч треба трохи почекати. На рахунок вже чотири це теж гарно, що якщо коротко, то вона дає вам сто двадцять майстерності елементів і, по суті, кожні нуль цілих три секунди. І максимум якраз сто двадцять. Непогано, що дуже ефективно і розкладає більш а, реакції, по суті, з дендро, які дуже потрібно майстерності елементів. Непогано, що і дуже ефективне. І, в суті, якщо ви вже збираєте на шість, то якщо ви крутите вже, напевно, Альхайтама чи когось ще, то це сюжет буде доволі таки корисно. Рахунок зі шостого сюжету, то непогано і дуже корисно. Якщо коротко, то а, після того воно збільшить сам, саму атаку кроликів на сімдесят п'ять відсотків від максимальної сили атаки Яо-Яо. Непогано сюжет, хоч і не таке, але в основному а, воно допомагає збільшити відхилення персонажів. Тобто активний персонаж отримує хіл під час а, атаки кроликів, що непогано і дуже, як на мене, ефективно, але краще прочитати, може я десь помилився. Але, як на мене, в основному, всі журі для Яо-Яо доволі таки корисні. І якщо по суті вам якось байдуже на щось, то я вам не раджу. Якщо, наприклад, у вас є Тигнарі, або ви програли, а перша або всі інші історії дуже будуть потрібні. І це я не говорю. Списи для Яо Яо являються багато варіантів. Перше, що прийде на думку для ефективності в антинавички вибух елементів чорна китиця. Непоганий варіант, дає величезну кількість Х П. А на рахунок вже чотириркових крафтових, то тут будуть підходити Китаїн, а прототип жиркового блиску і пронизують місяця новий з Сумеру. Непогані варіанти по своїй суті будуть ефективні. Рахунок вже то варіанту по своїй суті а, для бійця поринення в відновлення енергії, то тут будуть підходити, як на мене, саме а, Спис Фалоні. Непоганий, а, непоганий варіант, і по своїй суті буде дуже сильно ухилятись в відновлення енергії, хоч і буде, як казати, у вигляді сходи від антальнавички вибух елементів, які можна використовувати е, від списа, який міг би взяти а, чорна китиця. На рахунок же зброї, яка по своїй суті може дати шкоди як в вигляді сапти, тут буде підходити а, небесна ось, а, спис дуелі, а, спис кам, кам'яний, а, кам'яний спис, по своїй суті сам вилов, який буде ефективний, доволі таки ефективний, і в суті на цьому все. На рахунок з артефактів тут будуть підходити спогад, спогади Хасті, емблема і, і, і інструктор. Знову вони будуть всі ефективні. Але якщо по тому, тому ви шукаєте більш такі варіанти для підтримки, то то буде підходити червона давня знаті, яка дасть доволі таки ефективну кількість шкоди і в основному буде ефективно а давати і роздавати величезну кількість шкоди для всієї команди. Це таки непоганий варіант, але є такий варіант трохи поганий через те, що для використання антеночки потрібно все-таки, щоб я хоч трохи була на екрану, хоч п'ять секунд. Тобто, раджу вам краще вибирати дві частини цього сета, а не фул. Рахунок з, а, з самих найкращих, а, тобто для від... якщо ви вибрали я для відно... для Х П, то тут вам раджу а, дві частини, а, фул, фул молюск або, або прекрасна леді. Це ну, такі гарні, а, гарні доволі такі ті, які, які будуть підходити для підтримки саме прекрасна, а, прекрасна леді і по своїй суті молюск для саб Д Д. Непогані варіанти і в основному будуть ефективні, ефективно грати для всі, для всіх. В основному Ну, якщо по-простому ви вибираєте якісь бюджетні варіанти, і поки ви отримаєте Яо-Яо простому все на початку гри, то я вам раджу дві, дві вибирати як сам по своїй суті інструктор, а вченого і знанника. Вона збільшить вашу відновлення енергії, або майстерний елемент, якщо ви вибрали інструктор, якщо ви вибрали інструктора. Непоганий варіант, а потім переходимо по своїй суті а, до самих статі артефактів. Перше можна виділити годинник а, відновлення енергії, енергії, якщо ви вибираєте я, я для по своїй суті для шкоди. А крізь шкоду або крізь damage в сапті, в своїй суті, і кубок Dendro Damage. Непоганий варіант, який буде доволі таки ефективно гратися на Яо-Яо. Рахунок же, а якщо ви вибрали варіант підтримки фу, або тут відновлення енергії всюди, або по-простому, а якщо по-простому, то, то ХП, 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 щоб збільшити як намога шкоду від ментальних навичок і вибуху, і збільшити саме відновлення енергії для, і саме по своїй суті збільшити а, існування кругу, а, для того, щоб по-простому кролики відновлювали набагато більше ХП. А на рахунок вже суті ми на чому закінчимо. А потім переходимо до своєї суті, по своїй суті команд. Якщо коротко розбирати по своїй суті а, самі команди, то, як ви зрозуміли, я, я або ДД, або сап ДД. В основному це того, що Яо буде, буде дуже корисними для багатьох пачок. А потім поговоримо по своїй, по своїй суті про самих пачок. Перший варіант пачок я вам запропоную те, де а, в основному є два персонажі Дендро, це Ахетам, Тигнарі або і сама Яо-Яо. На рахунок же других, то тут по вашому вибору. Якщо ви граєте через реакцію стимуляцію, то я раджу вам вибирати персонажів, які будуть ефективні. Тут може підійти або Фіша, або Яї Міко. На рахунок же інших варіантів, якщо вже вибрали, наприклад, горіння і, і отримали четверту на Яо-Яо, то я простому буду радити на цю роль Сянлін, яка буде ефективна до свого вибуху і антенні навички. І по-простому все. А на рахунок же реакції, якщо ви, ви вибрали реакцію акції гарбузів, то я тут я вам буду, ту, буду радити по своїй суті більш такі варіанти, як а, як Нілу, Аято, Тарталія або сама Збарва. Але в основному в команді має бути хіл для більш такого саме найкращого існування вашої команди. Тому що, як відомо, Коли а, гарбузи можуть дуже сильно пошкодити і пару і деякі ва- із ваших персонажів просто втратять сознання. Це головна проблема, але ладно, проте проходимо по своїй суті до а, основному суті до злі того, того інших варіантів. На рахунок з інших варіантів, то я буде ефективно в більшості пачок, і це в основному ефективна її роль. І в основному це буде наш ефективних персонажів, хоч не самих найкращих варіантів. На рахунок же того, що можна ще сказати про команди, то я вже сказав, у вас ви самі вибираєте команду. Ви можете навіть вибирати команди, які не будуть дуже сильно разом будуть існувати, але по своїй суті вони будуть ефективно гратися в будь-яку. Просто треба розуміти, як ви, ви збираєте свою команду. І в основному це все, що я хочу сказати про команду. А потім проходимо до кінця відео. Дякую те, що ви продовжуєте мене дивитися, це дуже важливо. Пробач, що я минулого тижня не виклав відео, це ж те, що я по хотів якось покращити, але не вийшло, на жаль. Але це не важливо. Надіюсь, наступного тижня у мене набагато краще вийде відео. Також, надіюся, скоро Україна переможе. Надіюсь, вся ця пекельна постому мучення борошна вже давно не закінчиться. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, Patreon, це дуже важливо, поки ніхто не підписаний, на жаль, але в основному я буду дуже вам дякувати, якщо ви це зробите, бо для мене це дуже важливо. На рахунок же того, як вже по своїй суті знову ви можете мене, як я сказав, вже підтримати. Дякую, що ви додивились до цього моменту, а, цей момент, і надіюсь, ви, вам сподобалося відео, і надіюсь, колись я, мій YouTube канал виросте до величезних розмірів. Так, бувайте. З вами був Цар Пустель. Всім бувайте.